Виправляємо українську англійську на американську англійську, частина друга. Під українською англійською я маю на увазі, що українці дослівно перекладають на англійську мову деякі фрази, і вони звучать неприродньо. Наприклад, як ви скажете англійською "найближчим часом" або "в найближчий час"? Якщо ви сказали так, то у вас українська англійська. Американці скажуть soon або in the near future.
Be ready for many pleasures in the near future.
А як ви скажете англійською "на вихідних" або "на цих вихідних", конкретно на цих, що будуть субота, неділя? Якщо ви сказали так, то у вас українська англійська. Носії скажуть on a weekend. Вони використовують це слово в однині для позначення суботи і неділі разом.
Then we will be decorating our tree on the weekend.
Але це слово дійсно може використовуватися в множині on the weekends, коли ми маємо на увазі регулярну якусь дію, яку ми робимо кожні вихідні. I go to the gym on the weekends. Я ходжу в спортзал кожні вихідні.
What does Jason like to do on the weekends?
А як ви скажете "комфортне розташування"? Наприклад, ви розповідаєте про готель, в якому ви зупинилися, і кажете, що в ньому дуже комфортне розташування, він близько до центру, до транспорту. Якщо ви сказали ось так, то у вас українська англійська, тому що носії скажуть convenient location. В ситуаціях, коли ми говоримо про зручний час, локацію, ситуацію, ми будемо використовувати слово convenient, тому що слово comfortable більше про фізичний комфорт.
It's all the information your spouse might need, all in one convenient location.